У Шостці сталося масове отруєння. Нагадаємо, гостру кишкову інфекцію підчепили сім осіб, з них четверо дітей. Троє із захворілих дітей віком до п'ятнадцяти років. Подія сталася вісімнадцятого червня. Протягом наступних двох діб із подібними симптомами інші шосткинці продовжили звертатись до лікарів. Про це повідомила завідувачка Шосткинського районного відділу Державної установи Сумський обласний центр контролю та профілактики хвороб Міністерства охорони здоров'я України Ірина Хаміцевич.
На жаль, двадцятого двадцять першого ще дві особи поступили в інфекційне відділення, це дорослі. І зараз проводиться комплекс заходів. Головним державним санітарним лікарем дано доручення Держпродспоживслужбі щодо перевірки цього підприємства. Всі хворі пов'язують своє захворювання з, з вживанням певного продукту, це суші, які вони придбали на одному з підприємств нашого громадського харчування нашого міста.
Наразі фахівці встановлюють джерело бактерії.
Етіологічний фактор вже встановлено, це клебсієла, це умовно-патогенний мікроорганізм, і зараз ум, уточнюється е, джерело, фактор передачі уточнюється і вивчається оцей зв'язок е, саме з певним підприємством цього продукту. Дослідження тривають. За п'ять днів ми повинні отримати результати, які отримає вже Держпродспоживслужба.
Міський голова Микола Нога зауважив, що заклад-винуватець масового отруєння необхідно закрити.
Чотири чоловіка попало з отравленням, їли всі суші. Зрозуміло, що треба шукати ці суші і закрити негайно. Відноситися до цього треба зовсім по-іншому, тим більше в умовах війни. Люди, в крайньому случаї, повинні знати, що є така небезпека.
Міський голова закликав містян з обережністю купувати продукти, які швидко псуються.
Зараз ми повинні розуміти, електроенергія відключається. Відключається скрізь, в тому числі в цих громадського харчування. Тому зовсім по-іншому треба відноситися до, до цього всього.